Сьогодні розповім вам про Паліндром, музичний проєкт львівського артиста Степана Бурбана, який раніше був відомий як Кашляючий Ед.
Мама не знає, але ночами вони болять.
Починаючи з 19-го року, він створює музику, що поєднує інді, синт-поп, хіп-хоп та елементи альтернативного року. Його дебютний альбом про сьогодні, завтра і вчора вразив слухачів своєю щирістю та експериментальним звучанням. З того часу Паліндром продовжує досліджувати нові музичні горизонти, випускаючи альбоми, які відображають його особисті переживання та соціальні теми. Найпопулярніші його треки «Ха-ха» і «Холодна кров» давно стали впізнаваними у стрімінгах і на концертах.
Кропить твою любов, моя холодна кров.
Мені особисто дуже подобається його пісня «Саудаде». Мені здається, що це одна з найатмосферніших пісень в його дискографії. Вона якось звучить дуже сумно, але водночас так приємно.
Я сміюсь собі, хоч не жалію.
У 23-му році Паліндром випустив альбом «Найліпші питання собі», вперше з живими інструментами, а зовсім скоро вийде новий альбом Паліндрому, і якщо судити з перших його пісень, тут буде ще більше гітари. Підтримуйте українське, слухайте Паліндрома і підписуйтесь на канал Ukrainian Rock News.